Я? Ну то вона Маша улибається, воно ж через силу, розумієш, воно ж по.
Ой! Ай! Ай! Можете говорити? Давай, готовся.
Давай, готовся.
Та вже поздно.
Ногу вверх піднімай. Оцю. Ще підняла.
Отбийте ногу ще!
Бачиш, з одної сторони запалений м'яз, тут норм.
Ото, знаєте, коли жіночого лікаря проходиш, і завжди я говорю, що мені болить, а вона каже, то все від спини, ото через то я до вас приїхала.
Так. Що ти за трамвай завівся, диви?
Зна мені.
Кабзда тобі. Руки ложи на груди.
Та я вже ж не можу нічого. За довгий період часу все ж таки приїхали до Олега на ремонт ходової.
Ай, молодець.
Мої враження і відчуття все дуже класно, і я відчуваю себе полегшено. Зараз я ще хочу на одну процедуру. Після процедури я в себе на сторінці залишу відгук для Унімастера. Дуже вам дякую, дуже приємно, весело і майже не страшно.